Це відео мало бути про сплав на каяку. Перша серія буде на велосипеді. Поганою ідеєю було тут і завали, я тут точно не пропливу. Витік річки Горинь, я тут. Фух, я вже замучився на цих підйомах. Фух. Потім розкажу. Тут якийсь тарантул. Вау. Фух, це просто вау. Це відео мало бути про сплав на каяку по річці Горинь. Однак так сталося, що перша серія буде на велосипеді. Я планую пропливти на каяку українську частину річки Горинь. Витоки її починаються в селі Волове Тернопільської області. Чи доцільно прямо звідти починати сплав, тому що там малесеньке джерело і там очевидно, що пливти не вийде. Тому я вирішив почати цю подорож на велосипеді і поїхати в розвідку до витоків Горині в село Волиця. Вау, класно тут. Поле жита. Електричкою я доїхав до Ланівці, ну і тут стартував свій велотріп. Планую їхати дуже лайтово, три дні. Перший день це сьогодні, проїду вісімдесят кілометрів. Самий основний день. Тут буде і розвідка основна, я маю доїхати до Волиці, подивитися, звідки можна вже пливти. Можливо, це буде Вишнівець, в який я зараз їду. І планую перед Кременцем, там є Кременецькі гори, заночувати саме на одній із гір. Завтра планую шістдесят кілометрів, щось таке, до якогось село Теремне, і там в лісі є озеро. Просто знайшов на мапі, не знаю, яке воно, приїду, побачу. Ну і третій день це буде так само лайтово, шістдесят кілометрів вже додому в Ізяслав. Ну такі поки що плани. Поганою ідеєю було крем для захисту від сонця помістити ось таке яйце від кіндеру. Воно все витікає, добре, хоч додумався цей пакетик його покласти. Клас, абсолютно не завантажена дорога. Їдеш, медитуєш, погода чудова, сонце світить, але не шкварить, так щоб сильно прям навколо поля. Клас. Ось там далеко вже бачу Горинь, там я буду пливти, сподіваюсь. Все-таки смалить сонце, я вже трошки підсмажився. Клас, вже вдруге в Тернопільській області зустрічаю ось таку зупинку, тут недалеко від Ланівець. І вона скоріше нагадує закарпатську архітектуру, франківську, але аж ніяк не тернопільську.
Яке могутнє гніздо лелек. Воно просто здоровенне. Камера навряд чи передасть. Я в Вишнівці. Навіть не зрозумів, як я в'їхав сюди, не було ні вивіски, нічого. Думав, що ще далеко до нього. Десь тут зараз має бути маєток князя Вишневецького. А ось і Горинь у Вишнівці. Там воно зовсім малюсіньке. І ось там знаходиться водосховище. Зараз я туди під'їду, подивлюсь. Скоріше за все, місцем мого старту в сплаві буде якраз Вишнівець. Ще подивлюся вище по течії, але скоріше за все я не знайду там ширшої річки, ніж тут. До речі, ось палац здалека з мосту. Водосховище Вишнівецьке. Дуже гарно. Ось така річечка поблизу водосховища. Там замок. Тут сто відсотків треба пливти від того мосту в Вишнівці або навіть десь ще нижче. Тут і завали, я тут точно не пропливу. Місток є якийсь такий аварійний. Однозначно, скоріше за все, буду стартувати в Вишнівці або навіть десь нижче. Не знаю, правда, де. Ось таке водосховище дуже гарне. Вирішив я все ж таки трошечки повернутися вниз по течії. Тут нижче мосту доволі класне місце для того, щоб готуватися до сплаву. Розкласти речі, надувати каяк і спуск до води гарний. Я ще подумаю, можливо, я тут почну. Тут краще було б машиною заїхати, місця багато. Трошки пройдусь, надто затяжний підйомчик. Ось такі розбиті дороги до села Волиця. Зразу був класний асфальт, а зараз ось таке. Залишилося п'ятнадцять кілометрів до Волиці, до витоків Горині. По дорозі натрапив на ось таке гарне водосховище. І хоч я і не дуже хочу їсти, але вже п'ята година, і я думаю, треба пообідати. Вирішив зупинитися. Не зміг таки відмовити собі в задоволенні і в цьому прекрасному водосховищі скупався. Поки запарюється мій суп, я подивився, що треба чекати десять-п'ятнадцять хвилин. Я скупався. Клас, освіжився. Довго я їду, з незвички, не розкатаний. Лишилося приблизно сорок кілометрів, я дивився, а проїхав я трошки більше цього. <laughs> Не знаю, як я так довго їду. Я, правда, ніку-, нікуди не спішу, повільно зупиняюсь, де хочу, там стою, відпочиваю. Але щось повільно, треба прискоритись, бо я так до темна доїду. Витік річки Горинь, я тут ось з цього джерела починається річка. Звичайно, без хрестів ніяк. Зараз наберу дві пляшечки і рушу далі.
Ще один невеличкий підстоп, солодкого захотілося. Фух, я вже замучився на цих підйомах, серпантинах. В'їжджаю до Почаєва. Купив щойно собі пляшку простої негазованої води, щоб було мені на ночівлю. Показалася гора, на якій я збираюся ночувати. Не знаю, чи ви вийде в мене туди вибратись. Сподіваюсь, все складеться так, як я хотів. Піднімаюся. Ледве знайшов стежку, бо пропустив зразу її. Що мене здивувало, що на підніжжі цієї гори купа будинків. Люди живуть. Ладно, йду далі. Вау. Це просто вау. Реально дуже складний підйом. Ну, з велосипедом. Пішки, ясна річ, легше. Я навіть не дійшов з велосипедом. Вон там місце для багаття є. Намет, я думаю, знайду тут, де поставити навіть можна було б прямо на скелі. Але кілочки немає куди забити. Фух, ну, це просто неймовірно. Винагорода. Але це ще не кінець, бо я залишив метрів сто вниз велосипед, і зараз, я думаю, мені дуже важко буде все разом нести, прийдеться ще двічі ходити. Принесу спочатку багаж, а потім ще велосипед. Ось там Почаївська лавра, яку я проїжджав. Захід сонця. Пізно, вже дев'ять годин, а я ще не з усім багажем тут. Піду помаленьку. Але я задоволений. І комарі такі дикі, що це страшно. Просто накинулись на мене. Я обробився зразу засобом проти комарів. Іначе першу хвилину не кусали, а потім сідають, ти прямо на них пшикаєш, а їм все одно дуже голодні. І ось на цьому сухому дереві я як піднявся, аж злякався, сидів ворон великий. Я піднявся, він полетів. Злякав мене. Дуже гарно, дуже крутяк. Все, пішов. Фух. Потім розкажу. Фух, нарешті. І так розказую пригоди. Добре, що сонце ще не сіло зовсім, хоч щось видно. Коли я попередній раз тут знімав, на горі стояв, була дев'ята година. Зараз без двадцяти десять. Ці підйоми зайняли загалом у мене сорок хвилин. Перший раз Я спускався за сумками. двадцять п'ять хвилин я на це потратив. Я блукав там, ходив, шукав велосипед, де я його лишив. І другий раз я за велосипедом спускався, теж блукав, але вже досвіду в мене було більше в цих блуканнях, то п'ятнадцять хвилин я справився. Ну це нереально складний підйом. Винагорода, звичайно, крута. Я радий, якби просто з рюкзачком, то так, круто, аби не вертатись туди-сюди. Це було складно. Так, ну все, весь мокрий, комарі з'їли, ноги всі пообдирав, обожину. Буду зараз думати, де розставити намет. Треба попалити хоч багаття, якийсь вечір собі незабутній влаштувати. Стільки пахав. Буду зараз готувати вечеряти, ось таку кашу буду тестувати. Набрав таких сублімів від цієї фірми. Останній раз в гори ходив, брав їх, доволі непогані, правда, тут інгредієнти вже інколи попадаються не тільки натуральні продукти, а от рибофлавін Е сто один, наприклад, і всякі такі штуки. Бо я раніше завжди брав Джеймс Кук, то там чисто там суха морква, сухий рис там і так далі. Тільки натуральні інгредієнти. А тут буває вже хімію додають. Так само насушив собі на пробу просто хліб. Ніколи не беру хліб в походи. Інколи беру там пачку хлібців і це все. Але минулого разу з хлопцями ходив в гори і один товариш брав. Що в мене ще є? Це часник. І він брав часник. То часник в горах, коли ти їсиш одні от такі от субліми, це просто на вагу золота. Ну і тут я собі можу дозволити, не я не на горбу несу все. На велосипеді їду. Набрав редиски. У мене тут можна пірувати. Хоча насправді дивно, але мені їсти не хочеться весь день. Може через спеку, я не знаю. Просто тут таке місце шикарне, багаття палю, тут гріх просто піти спати. Я так важко сюди добирався. <laughs> Повечеряю все ж таки. Готуюсь до сну, одягаю термуху, хоч і не холодно, в принципі, але це чистий одяг. Досидів я до першої ночі. Кращого вечора важко було б і придумати. Багаття, зорі, роздуми на самоті. Шикарно. Гарний вечір вийшов. А зараз спадки. Доброго ранку. Зовсім не виспався, сонце нещадно смалить в намет, неможливо бути всередині. Все повідкривав, все одно душно, довелося вставати раніше, ніж планував. Ну нічого, ранок тут, в будь-якому стані, зустрічати це щось дивовижне місце тут. Мені дуже сподобалось.
Ну це помітно по підйомах. Навколо Кременецькі гори, я вже колись тут проїжджав. Їду прямо по веломаршруту. Тут якийсь е, промаркований, ну як, міток немає. На мапі просто є маршрут велосипедний. Околицями Волині, чи якось так він називається. Чи межами, східними, південними межами Волині, якось так. Хоча ні, щойно бачив табличку зелененьку на стовпчику, е, якою позначений цей маршрут е, номером нуль три нуль чотири. Тому він маркований навіть. Дорога паршива, зовсім важко їхати. Тут на М Т Б було б класно. А так трясе сильно, з багажем тим більше. Сильно не розженешся, максимум п'ятнадцять кілометрів їду. Спека нереальна. Ну, важкувато мені, тому що не виспався. Нормально, голова трохи болить. Зупинився пообідати біля ось такої лісничої штуки. Знову апетит в мене так собі, але бачу, що залишилось їхати десь двадцять кілометрів приблизно до точки фінішу. Виїх-, виїхав сьогодні я максимально пізно навмисне, бо в місті гарному я ночував. Їхати шістдесят там з копійками кілометрів, тому хотілося побільше побути на тому класному місці, де я ночував. Я роблю сушений борщ власного виробництва, тому цікаво спробувати, який буде ось цей стопудівський. Написано триста п'ятдесят мілілітрів, але що я триста п'ятдесят налью сюди, воно навряд чи закриється, цей пакет. Ну, зараз спробую. Впритик, думаю, може вистачити. Продегустував, ну, що сказати, в них я помітив усі супи, це смачна водичка. Ну, справді воно смачне, але це просто вода, якісь там малесенькі шматочки є. А так переважно там щось таке на кшталт картоплі дуже сильно подрібненої. Ну, так пюре роблять. Не знаю, дуже-дуже таке дрібненьке. Мій борщ кращий.
Ну все, доїхав я до точки призначення. Не розчарований, в принципі, думав, буде гірше. Е, велика водойма, велике озеро. Чи став, що це? Ну, правда, мало підходів до озера. Це я очікував. Але от знайшов класну таку поляну. Повно місця. Я думаю, тут е, поставлю намет. Навіть така бесідка є велика зі столом. Є підходи до води, можна покупатися. Ну, велике. Навіть немає, е, немає такого відкритого місця, щоб зазняти все озеро. Але класно. Сьогодні лайтовий день, шістдесят три кілометри вийшло. Я їхав повільно, абсолютно не спішив. Всюди ставав, де, де хотів, відпочивав. Ну, в принципі, як і вчора. Все, готую табір. Роблю чайок зараз і хочу потестувати ось такий лимончик. Насушив цих лимонів. Це реально було складно. Може, я щось не так роблю, але нарізав звичайними дольками, так як зазвичай я просто вдома в чай нарізаю. І сушив в сушарці. Це було дуже довго, ніяк не міг висушити, бо виходить, що ось ці пузирки з соком запаковуються, ніби присихають, а всередині сок лишається. Певно, треба було або різати дуже-дуже тонко, або я навіть не знаю, як його правильно сушити. Ну, з горем пополам я його сушив і на балконі, на сонці, і кілька разів в сушарці, прям раза три, мабуть. Нарешті вроді висохло, і то не повністю. Зараз будемо бачити, чи воно взагалі було того варто, чи відчувається цей лимон в чаї. Спробував я цей чай з лимоном. Ну як, непогано, навіть трошечки кислинку дає. Добре, що я цих лимонів багато насушив. Я думаю, я їх використаю і все ж таки не буду повторювати цей експеримент. Дуже багато з ними гратися. Не знаю, може хтось якось сушить простішим способом, то поділіться. Доброго ранку. Цю ніч спав набагато краще, ніж минулу. Буквально один раз просинався вночі. Далі впав як вбитий. Ну і сонце вранці сонце не впирається в намет. Набагато-набагато легше. Восьма п'ятнадцять. Зараз буду помаленьку ворушитись, вилазити. Тут якийсь тарантул скинув свою шкіру, свій панцир. Воно прям зовсім здоровенне, я не знаю, що це. От, щоб ви розуміли, ось мій палець. Якась модифікована личинка. Це залишки мого табору. Так я сушу намет від конденсату, щоб сухеньке вести. Рушник сухий. <clears throat> Висихає просто блискавично. Класна річ.
Нарешті виїжджаю на асфальтовану дорогу. Це вже до кінця буде суто асфальт. О, чотирнадцять з копійками кілометрів трясся по бруківці між сільськими розбитими дорогами, пісках. Далі лише асфальт. Асфальт плавиться.